Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав в село Чорнобаївку і дивлюся, голубятник через дорогу, голуби перелітають. Ну, гріх не заїхати. А оказується, тут довольно таки в возрасті людина держить голубів. І під'їхав, познайомилися. Зараз послухаємо, що він нам розкаже. Ну і подивимося на його голуби. До Сторожук Ігор Петрович.
Петрович.
Да. Ігор Петрович 1966 року народження, голубів держить з дитинства. Ну, зараз послухаємо, він розкаже свою історію, як його голубяча життя починалась. Ну, якось так.
Да.
Ігорюня, ну, добрий день.
Добрий.
Да, давай почнемо. Де, в якому районі, в якій області почав держати голубів в дитинстві?
Ну, почав в дитинстві, це я в Бериславському районі, в селі, да, в селі, село Раковка.
Голубів. Ага, Херсонська область, Бериславський район. Село яке? Раховка.
Раковка, да.
Раковка.
Да. Я, ну, 70 який-то там точно не буду казати.
Це в якому році було примерно? Ну, під 80-ті роки, 78-й, може, десь так, да?
70, да, ні, даже раніше, 75-й, може, 76-й даже, да.
А, отак даже. О. Добре, добре, Ігор.
Вот.
А з яких голубів почав там заводити?
Простих, льотних.
Миколаївські льотні.
Да, льотні, обичні прості голуби. То держали, у нас багатенько тоді голубятників було.
Там в селі.
Да. І держали, там були і дядь Льоня держав, там такий у нас Капуста дядь Льоня держав.
Як фамілія дядю Льоню? Якого року, не помниш?
Ні, я не пам'ятаю, тому що він, да, він був у возрасті, але в нього дуже птиця була.
Ну, вже людина в возрасті була. Яку, я тебе переб'ю, яку дядя Льоня держав масть? Капуста цей там, в Раковці.
Чисто в основному він чогось любив, вот эти сизі темнохвості.
Сизі чорнохвості.
Да, в його дуже середні і крупні були, ну, да, навіть і серпові в нього були.
Голуби були крупні, середненькі. Середні й крупні. Уже в ті роки, 70-ті?
Да, були в нього серпові, тому що я колись піймав його голубку, а він сказав, що то його, а то серпова сіра була.
Да.
Серпова така.
Що тебе удивило, держав прості годні, а тут серпове, да?
Да, не знаю, звідки він її взяв, але була вже така.
Може, чужу піймав, може, хтось подарив, може, привіз.
Але вона скинула її до мене, і вона сіла в мене, я її піймав, йому віддав.
Ага.
А він мені за те дав других голубів, за те, що я йому вернув.
Да. Ну, а на розвод хто, дядя Льоня тобі дав цей голубів? Чи другі хтось були?
Ні, там були другі, там був другий у нас, ну я не знаю, як його звали, не пам'ятаю просто, він вже такий теж в годах.
А той другий дядько, що держав, яку масть держав?
Він теж простих, але дуже в нього там дуже класні голуби були, я там, ні, умні дуже були.
По розцвітки красиві? А, летіли хорошо і...
І летіли, і вони дуже умні були. Їх загнати неможливо було.
Ну, та в ті годи летіли голуби сильно, в 70-ті.
І
Як того діда, як було, не помниш?
то я не пам'ятаю, як його звали, блін, краме разні були.
А яка масть у нього була? Ну,
Тоже полосаті, кримаки були.
різні розцвітки були, да?
Да. І в його були теж вот такі із простих, але вони такі круглі були, класні такі.
Набиті були.
Да, і вон, та, По 5 часов літали.
Ігор, в Раковці по скільки голуби тоді летіли? Там, оце, в Бериславському районі.
Саме більше це у нас літали, це без брехні 5, 5, да, по 5,5 часов.
Ну, ми про тебе говоримо. Що ти застав?
Саме більше, це максимум, що було.
5,5 часов стояли легко.
Легко. Вони чуть приспустяться і знову, блін, набирають, і опять стоять. І от це 5,5 часов ми засікали, це вже без брехні, так як є.
Ну да. Так, як є, як на духу, да.
Так, це я не видумую. Так.
Ірюня, сюди в Чорнобаївку в якому році перебрався?
В 90, ой, 80, скажу,
Ну, теж в Херсонську область, да, тільки вже в Білозерський район.
88, 88, да, 88, 89 рік.
У 88-му році в Чорнобаївку переїхав.
Да.
Тут теж завів голубів зразу, чи оттуда перевіз?
<clears throat> Зразу ні. Ні.
Оттуда перевіз голуби чи ні?
Ні, я оттуда не перевіз, тому що їх там вже не було, бо я в армії служив, а ніхто, да, за ними ніхто не дивився і їх не стало.
А, я понял. Понятно.
А я вже тут уже чисто.
А в Чорнобаївці вже завів коли?
<laughs> В Чорнобаївці там зовсім друга історія.
А ну розказуй, ми послухаємо, да.
Тоже так получилося, що я працював там, ну, на машині возив, і там познайомився з одним голубятником.
В совхозі робив на машині?
Ні, в городі.
В городі?
В городі. І познайомився там з одним голубятником.
Ага. Говори з ким, я всіх знаю.
Юра.
Де він жив, хто, що?
МЧСник на нього кажуть.
МТСник Юра?
На Северному живе.
На Северному Юра, да.
Да.
Ага. Добре.
От, і ми стали з ним, те саме, він мені каже: "Давай я тобі дам на розвод голубів". Я то приїхав до нього, побачив, кажу, я колись держав туди-сюди.
Він Миколаївський Юра держить?
Да.
Ага, яка мать у Юри, коли брав?
Так получилося, він мені каже: "Приїдь, я тобі дам голубів". Я говорю: "Та ладно, потом, потом". І так все воно якось тягнулося. А потім одного разу приїжджаю, він каже, наловив мішок мені молодняка.
Ага.
<clears throat> Каже: "На, держи".
Яку мать брав, помниш у Юри?
Чисто полосаті, а він взяв там у діда одного в Зеленівці, а він держав полосатих темнохвост.
Ага.
Тоже Ніколаївський такі.
Діда не помниш Зеленівського як?
Я його навіть не знаю.
Ага.
Це мені Юра сказав, що це, каже, це та птиця з Зеленівська.
Це Юра розказував. Зеленівки.
Да. І це він мені молодняка дав. І як я ото як завів їх, і так вони тепер у мене.
Оце в 90-ті роки, виходить, да?
Да.
Ну, по нову ти завів, тут уже в Чорнобаївці.
Тут, да. Я вже завів і все, і вже потім з тих пор.
І засосало, як той казав, да.
Да. І так воно знову вернулося, і так воно.
Добренько. Ігор, Ігор, зараз які голуби держиш?
Ну, да, разнопланові.
Разнопланові чи як?
У мене і серпові є, і прості, обичні. Ну, я не держу, декорацію я не держу. Я чисто держу льотних, таких, Ніколаївську таку породу стараюсь, да, держати.
Ну, миколаївські гонні. Да. Ясно. Короче, те разнопланові. І серпасті, і прості, як кажуть у нас.
Да, льотні, да.
Ну, льотні, будемо так говорити. Раніше гонні казали, зараз льотні, ну хай буде як буде, да.
Льотні, да.
І, короче, пішло, поїхало. Ну, а останнє время з ким з голубятниками общаєшся?
Ну, зараз Чорнобаївки не дуже весело бомбили, село сильно, всі це знають, да.
Зараз.
Ну,
Да. Ні, ну я общаюся з голубятником, а як? Ну так, перезванюємося.
а ну, з ким же ж дружиш тут, кров підлить, щось десь узять, все одно ж такого.
Ну, тут у мене був друг, він зараз виїхав у місто десь, не знаю, де він виїхав.
Ага. А хто, як?
Серега тут жив возле мене. Він, ну, виїхав.
Ну, фамілія як Серегу?
Ой, я не пам'ятаю, як його фамілія. Блін, забув. Ну, його чисто серпові.
У Сереги були серпові?
Чисто серпові.
Так це хто, Серега, не этот, що, этот, як на нього казали, рибак чи металіст, серпові держав тут у балки десь возле дядьки Вовки того, хромого, ну, Баклана возле дяді Вови, да.
Він і тримав. А, Баклана? Ні, він то там і Ігор держав, а Серега тут біля мене жив. Зараз він у місто виїхав.
Оце тут коло аеропорта, тут рядом.
Да. Да.
О.
Він держав тут чисто серпових голубів. І він і зараз виїхав.
А куди виїхав? Це при окупації виїхав. Ну, коли виїжджали, коли бомбили, коли руські.
Та ні, півроку назад чи рік назад уже виїхав у місто.
Він молодий, старий в возрасті.
Десь біля 50 йому років. Отак от. Ну,
А чого виїхали? Коли бомбили, переїхали чи?
там щось у нього сталося таке, щось в сім'ї, то таке, я не знаю, я не буду.
А, ну понятно. Ну добре, добре. А Серега це які голуби держав тут? Коли яка масть? Ну, що держав?
Його чисто серпові, ну масть там різноманітна.
Ну, серпових масті, да, там особо не.
Там, да,
Там крило і льот, головне, да.
там і сизі, білохвості, і різні, да.
Ну, різні по розцвітки. Ну, а зараз в тебе які масті тут є вдома?
Ну, сизі, кримаки, білих трохи там троє. Чи
Це прості, ну, льотні сьогодні, да.
льотні, да.
А серпові які? Ти кажеш, серпові трошки є.
А серпові в мене є і полосаті, є сизі. Серпові є рябенькі серпові.
Ага. Оце виводні твої, чи в когось щось береш, трошки підливаєш кров?
Ні, трошки, оце ж я Серега мені давав голубів, да.
Дав голубів.
То так осталися з тих своїх там полосатих, сизих, темнохвостих пару штук там осталися ще.
Ага.
Ну і таке от тримаю тут.
Поманенько, щоб для душі, да, як той казав.
Чисто для душі, да.
Ігор, чуєш, а ще тебе спросю, там в селі, де ти жив тоді, по 5-6 часов літали в ті годи голуби. Ну, а зараз от Чорнобаївки, ну, зараз війна, бомбили, понятно, ну, до війни я маю на увазі. От як ганяв голубів, по скільки голуби твої летять? Ну, вильотують там.
Зараз, ні, без брехні я, да, до війни, ну це вже було років, мабуть, 10 назад, не менше.
Ну, так, без брехні, як є. Я всіх так питаю, да. А, отак.
Мабуть, не менше.
Да.
У мене літали 4,5 часа.
Оце тут о.
Отут, тут літали.
Да.
Тут чисто сизі темнохвості. Це даже, ну, вже покійний там дядько Васька жив, він уже покойний, то він казав, каже, що то?
А дядю Васю як фамілія? Не Медведенко, случай?
Ні-ні-ні. То вони в ніч остались, я їх пізно відкрив після обід.
А, після обіда.
Я їх десь часа в 3 відкрив, ні, часа в 2, мабуть, а може і раніше даже.
Ага.
І вони як накотили, і от це аж вже ніч застали і не сіли вдома. Вони сіли в селі.
А сизі чорнопості ці тут твої були, чи то, що Серега тобі дав?
<clears throat> Оце ж мої були ті сизі темнохвості, ще ті діда Зеленівського.
Твої. Зеленівського. Це що Серега МЧСник тобі, ну, брали чи.
Да. Да, Юра.
Ага, я поняв.
То 400, оце у мене саме більше літало 4,5 тут.
Отак сильно летіли вони.
От такі сизі. Ну, потім кіпці почали брати і позабирали.
Ну да, ти тут край возле аеропорта, копців куча, да, розривають.
Порвали, побили, і їх практично я, ну, не стало.
Ну, а зараз ще війна, бомбили, да, що, як той казав, що осталось, якийсь п'яток, десяток. Ну, такі шустренькі в тебе. Ну, а зараз підганялося вже год чи скільки тишина. Ну, прильоти йдуть, ну, все одно ганяєш. Так, скільки?
Ні, то так то літали, то, ну 40 хвилин, там, ну, час може, максимум.
Ну, час, да.
Саме більше час, і то починає кибець їх бить, вони починають розлітатися, хто куди, не дає.
Не дає стоять голубам на місці, да. Ну, розриває. Добре, Ігор, ну давай сипни жменьку їсти, чи вони не голодні у тебе.
А вони не голодні.
От я там стояв на той стороні на вулиці, то вони так красиво перелітали.
А он одне літає.
О, пожалуйста, молоденьке сиза, ну стой, я його зніму.
Це з молоде сизе.
От, пожалуйста. О, гля, я вже
Це з молодих, пишіть ще.
пискльонок, бля. Да, бач такий. Ну, видно, що літунець. Ну, а ну, на жменьку наїду сюди злетять, де кормиш. Ну, хоч глянем на крило, вже пізно, 7 годин вечора, ну.
Я зараз попробую.
Так, попробуй помани їх трошки сюди. А якогось голуба є тут внизу десь, можеш в руках показати? Любого. Якого піймаєш. Як той казав Ігор, для отчота. А потім сипнеш їм жменьку їсти, те дом високий, двохетажний, може злетять, вітерець такий піддував, вже, правда, пізно. Якось в руках можеш голуба показати? Тебе в чердачку вони тут, в горіщі такому невеличкому. Та якого піймаєш, Ігор? О, гляди, тільки не впади, спускайся. В тебе тут різні кримачки, біленькі, сіренькі. Каже Ігор, аби летіли, аби душа віддихала.
Да.
А ну розказуй, що це виводне твоє, серпове, просте.
Ні, це кримака мені Серега дав. Ну він такий перебитий.
Серега дав кримака. Перебитий, да?
Да.
Ага.
То.
Такий кримачок гарненький. А біленьке що?
А білий це.
Зараз подивимося. Ну, у тебе і серпові так крилиш, тарахтять, ще вітерок такий хороший.
Да, а білий це із серпових. Ну
Це серпове біле чи перебите?
він такий, він закручений добре. Такий.
А, добре закручено. Давай глянемо на закручено, добре, вітерець є, ну.
Да.
Може, й вгору не піде, ну. Подивимося.
О, ну видно, що в тебе голуби літають.
А це бокачечка така моя.
Ой. Да, де як красивенько підхватились так за.
Це ж теж оце ж з-під білих оця бокачка.
Оце бокачка.
Да, щас.
Ну диви. І оте серпатеньке крилишками так красивенько бере, і простеньке коло нього. Ну, є ще щось накинь. Гля, вони ще й піднімуться, Ігор. Ну, неудобно, правда, ну. О, гля. Красота, надо до тебе осінню заїхати, коли. Зараз он куча ласточок літає, на дощ, наверно. Гля, бач, скільки ласточок у небі, на камеру не видно, мільйон. Ну, то, що літуни, це точно. Ігорюня, це що розказуй? А ну, говори, що це?
Це сіренька теж.
А що там, каже, розказувати? Зараз кину, он падають на дом, бач, на двохетажний привикли. Що це що?
Це, да.
Серпове просте, чорнорябе, смоляне.
Це серпове.
Ох ти, а ну крило кинь, що, як смола? Ні, серпа, ржава криленьке, да, так красиво, о, посічені криля, серп. Це серп.
Це серпове, ну вони трошки, звісно, зараз голубенята, то вони трошки зажраті, да.
Ну, голубенятка зажраті, коротше, да. Ну, нічого, кидай. Ми ж не гонимо їх, щоб вгору пішли. Ой, гля, перелякалася. Добре, кидай. Це простий сизий, да?
Це простий сизий, да.
Ну, підкинь, глянем, там буде видно.
Це простий.
Да. Ну, падають, уже начало восьмого, вже вечеріє, вроді сонечко. Ну що ж, меньку кинеш, летячі вони не голодні. Я дивлюся, тут їжа лежить он.
А вони не голодні. Вони не голодні, тому вони
Не голодні. О, шипуни які здоровенні. Індикачки. Ну, може, злетять. Якщо злетять, конечно. От так случайно приїхав до знайомих, а через город голуби. Вроді всіх знаю Чорнобаївки, а тут на тобі. Новий голубятник.
нарисувався.
Да, нарисувався, Ігор каже, да. Ну, сюди помани їх, як ти їх там маниш.
А ні, я їм просто сиплю, вони.
Та вони, мабуть, не злетять у тебе.
Да, ні, звісно, не злетять, вони ж не голодні.
Не голодні, да. Тут їжа, он куча лежить, ціла эта, кормушка. Гляди, щоб не впав поманенько. Бо ще буду винуватий.
А ні.
Я всім так кажу, бо. Ой, кримачки, це що?
Це теж серповий.
Серпові прості.
Серповий.
Ржаве таке, да? Ржаві кримачатка такі.
<clears throat> Кримак.
Кримак, а ну кидай. Підкинь, подивимося. Ну, цим вітерець треба. Та воно на вечір. Та бджоли десь сусідів рядом. Глянь, скільки бджіл.
Ні.
Нема? А ну, показуй.
Цей теж серповий.
Крило покажи його, що там. Такий на
А він, бачите, поломаних багато.
поламав криля, да. Ну, нічого страшного.
Його зараз.
Ну, накинь його легенько на дом. Буду знати, де ти живеш, Ігор.
Ну, не такі хапки в тебе голуби, видно, постійно ти дресируєш. Це сидять, самі літають.
Вони, в принципі, як підуть. Вони, особливо, якщо восточний вітер, це молоде.
О, а ну стой, я зніму. А ну згани тут з криші, з будки, вони туди сідають, якраз я зніму їх трошки. Тут є хтось? Чи нема?
А, десь там.
А ну, підгани, да, вони будуть на кришу злітати, якраз подивимося на їхнє крильце. О, а ну. О, у тебе багато серпатеньких, це тобі друг наділив, да.
Да.
Я говорю, ну мучать їх не будемо, вгору вони не підуть. Ну я коли там стояв, ну коло двору, то вони це те з дому так красиво сфачувалися, прям зависали отут.
Да.
Ну, да.
Четверо я бачу, да.
Ну давай ще сядемо на 2 минутки, ще в те кое-що порозпитую. Буду знати, де ти живеш, провідаю тебе, коли будуть ганять. Дай Бог, щоб не розбомбили нас, да, щоб все було хорошо, мирного неба всім.
Да. Коли вітер буде. Особливо.
І як буде до осені доживемо, будеш ганять, то під'їду якраз, или наберу, Ігорьок, ну що, гониш, твоя погода, та й полюбуй.
Восточний вітер або северо-восточний, вони тоді летять як дурні.
Северо-восток або восток ідуть чітко.
Вони летять як дурні тоді.
Добре. Ну, а друзі є в Чорнобаївській, з ким общаєшся?
Їх підхват.
Сам голубятник не може жити.
Ні, ну,
Один виїхав, я почув тебе, да.
Петя Зінов'єв ось тут живе теж.
Ага.
Дядько Вовка Баклан.
Ага, дядя Вова, да. Дядю Вову я знімав, ти бачив, да? Ну, колись давненько, да.
Да. А, да, потом этот, блін.
А Зінов'єв що держить? Яку масть? Ну,
А я бачу, в нього там і чубаті якісь там є, разні теж.
модні, модні. Ну, я кажу модні, бо простенькі, да?
Ну, ні. Ні, простих теж, де.
Ну, ганяє, летять у нього.
Обичні, да. Буває, ну зараз літо зараз ні, а так буває.
А він де далеко від тебе живе?
Та ось по западно їхати, там напроти магазину.
А, ото де магазинчик, де бакачі красиві, краснобокенькі там чи які.
Зараз той дід помер.
А, помер дід.
Да, а не доїжджає, якщо отсюда їхати, не доїжджає, да, красиво.
Це углова хата така, то красива там. А, я понял.
Там.
Так він вроді виїжджав. Ні?
Ні, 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 він тут.
Да. А, я поняв.
Оце так.
Я почув тебе. Ну що, я дуже радий знайомству.
Да.
Отак, не, спонтанно приїхав зовсім по другим ділам, а тут дивлюсь, голуби підфачуються.
<laughs>
Воно оттуда збоку, вітерець так красиво, твої голуби. Ну, видно, що літають те голуби.
Ні, ну
Ну, тепер, дай Бог, доживемо до осені. <laughs> Як не повбивають, звісно, таке не можна говорити, ну як є, так є, нікуди не дінемося.
Да. Так.
Да. То заїду до тебе осінню, підгониш та й полюбуємося, покажеш льот, бо це таке, в руках трясти.
Обязательно. Обязательно. В любых. Да.
Хай часок літають, але головне, що літають.
Так.
Ігорюнь, ну, дякую.
Добренько.
Що пожелаєш нашим голубятникам, хлопцям там всім?
Ой, мирного неба.
Да. Привіт, може, комусь знайомим передавай.
І всім привіт, хто мене знає.
О, якось так.
Ну, так я откуда знаю. Да, якось так.
Да, хай дивляться, кому нравляться, і ми будемо поманенько так ось де попадаю, так заїжджаю на между прочим.
Хто мене.
Може, зараз ще голуби злетять, а ну, вже он біленька злетіла. І ці приготовились, ну ми їх лякаємо, видно.
Ну,
Ігорюнь, ну не буду тебе мучити.
та добре.
Давай, дорогенький, до побачення.
Щасливо вам.
До нових встреч в ефірі.
Да.
Як до осені доживем, будеш ганять, а може попаду вітерець буде молоденький, та й алло, алло, зараз телефон візьму.
Добре.
Добре, все, до побачення.
Дякую всім. Всім мирного неба і добра.
Да, все, дякуємо, до побачення.
До побачення.